Так, ставимо ось такий Subaru Sound колектор на класику. Що нам потрібно? Можна спробувати його ставити, не знімаючи впускного колектора з карбюратором, але для свого удобства краще зняти впускний колектор та карбюратор. Також, тож зараз знімаємо, зняв вже каструлю, знімаю карбюратор і знімаю ж впускний колектор. Так, впускний колектор разом з карбюратором я зняв. Перед цим злив трішки антифризу із цього патрубка. Ну, від'єднав патрубка і з нього злилося трішки антифризу. Але решта через ті вікна злилася, ось через ці вікна, злилася прямо на пол. Тому будьте обережні, щось підставляйте. Ну або повністю зливайте антифриз. Зараз знімаю випускний колектор. А, і, на жаль, одна шпилька викрутилася. Але це не біда, закрутиться заново. Так, перша примірка. В принципі, заліз він сюди чудово. Ну, притірочка, але заліз чудово. Зараз ці шви буде потім потрібно облагородити, все обмотати термострічкою. Але саме головне — це патрубок на пічку треба буде пустити не сюдою, а отак завернути і за цим патрубком. І так же ж само плюс на стартер, ось він іде, буде треба також пустити за цими патрубками, щоб він ніяк не торкався до колектора. Тому що якщо спокійно їздити на авто, то він не сильно гріється, а якщо прям більш динамічно кататися, то були випадки, де оце все просто було червоне. І так, зараз знову вже накинув колектор, вже перемістив провод плюсовий на стартері та на втягуючий плюсовий провод. Ось я їх вивів. Взяв такий непоганий провод. Це на втягуюче. Получається, сам колектор тут стає в притірочку, але зняти його можна. Ось. Так, це ми прибираємо. І ось цю трубку на карбюратор, що йде на впускний колектор, я вивів ось так. І за термостатом її вивів сюди, і так вона буде вставлятися, щоб не торкатися вихлопа. Так же саме плюсовий провод. Ось він під термостатом лежить, нікому не заважає.
Зараз ставлю нові прокладочки, обезжирюю поверхні і вже можна прикручувати сам колектор. Фактично все зібрав. Получається, ставиться випускний колектор цей разом з впускним колектором. Вони спочатку відцентровуються, знаходяться їхні місця, затягуються, потім можна відпустити впускний колектор, позатягувати всі болти на впускному колекторі і потім ставити впускний колектор, а можна все одразу. В принципі, всі болти затягуються тут нормально. Єдине, що он аж ось той болт, до нього дуже тяжко добратися до цього і до того болта, що знизу. Так, в цілому він став без всяких переділок колосальних, просто що ось шланг на впускний колектор. Його треба знайти длінший і поставити. І плюс буде потрібно щось зробити із вакуумним шлангом, тому що тут він прям, ну, вплотну з колектором, це не є добре. А також плюсовий провод на стартер теж я вже поставив. Ось все тут. Поставив карбюратор, зараз буде перший запуск. А ну. Давай. Так, вже я все зібрав, навіть проїхався. Покатався день на цьому колекторі. Що я можу сказати? В принципі, авто як їхало, так і їде. Тобто нема такого, що там говорять, що на цьому колекторі авто гірше їде. В порівнянні із стоковим колектором вона гірше їхати не стала. Далі, ще по допрацюваннях що? Я ж повторю ще раз. Провод переносимо туди. Ну, звідси переносимо провод під е, М, Як він називається, забув. Коротше, за оці патрубки переносимо провода, переносимо цей патрубок, щоб він не торкався колектора. Ось так. За бажанням можна ось цей штуцер викрутити, купити якийсь подовжувач, можна коліно навіть купити металеве, отак сюди вкрутити, щоб трубка не торкалась. Але я зараз ось катався, досить таки динамічно, авто нагріте до дев'яноста градусів, типа, ну, все чудово, вона нагріта. Ось я патрубки ці трогаю, все нормально. Да, вони гарячі, але терпимо. Далі я хочу весь цей колектор замотати в термобінт, щоб він гасив всі температури. І колектором я задоволений. Звук чудовий. Я там вставлю у відео. А, і ще по допрацюваннях, виходить, он та шпилька. Ось так її видно. Он я вирізав проставку із трубки і шайби. Шайбу підклав, щоб вона впиралася в колектор. Получається, довжина оцієї проставки три з половиною сантиметра плюс шайба з... Цю шайбу можна взяти або підібрати. У мене була така, як з розпредвала. Із постіль там прикручується, я взяв таку шайбу, у мене була. В цілому колектор цей стає без всяких питань. Я купував його беушним, мені прийшлось трішки його це позварювати, тому що він був розрізаний. В цілому я задоволений, що звуком, що в цілому картинкою. Зараз заведу, продемонструю, як звучить. Ось, на холостих такий приємний звук. У мене тут стоїть прямоточна банка, але звук на холостому ходу прям чудовий. Типу він не є гучним, він такий легенько басистий, тихенький звук. Мені дуже подобається. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, якщо вам цікаво буде наблюдати за цим проектом.